У світі будете мати скорботу. Але не занепадайте серцем, я переміг світ. Замість того, щоб ігнорувати небезпеки світу чи постійно непокоїтись про них, навчіться жити у переможній силі, яку дав вам Ісус. Покладайтесь на Бога у неспокійні часи. Не нервуйте, довіряйте Богові. В останні часи дуже важливо, щоб віруючі припинили покладатись на систему цього світу і почали покладатись на Бога. Чи то політичні негаразди, фінансові проблеми, проблеми зі здоров'ям чи ще щось. Навчіться віддавати свої турботи Ісусові, який бере і несе ваші турботи. Знайте, що згідно Слова Божого перемога вже ваша. Вірою проголошуйте визволення Господнє. Не дозволяйте життєвим викликам стримувати вас. Живіть без стресу і долайте перешкоди, щоб виконати все, до чого покликав вас Бог.
Hello, everyone.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Слово віри».
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Передача «Переможний голос віруючого».
Believer's Voice of Victory broadcast, but it is the word of faith which we preach.
І це слово віри, яке ми проповідуємо.
Яке ми проповідуємо, так.
Слава Богу! І я хочу сказати наступне.
And I must say this. I have to say this from time to time, Greg.
Грегу, я маю говорити це час від часу.
Well, like we just went through a wild experience here in the Dallas area, more in Fort Worth even than in Dallas.
Бо, скажімо, недавно ми бачили дикий природний катаклізм тут, у районі Форт-Ворту і Далласу. Більше у Форт-Ворті, ніж у
It
Так.
Далласі.
just, as it came off of the North Pole, it just began to center up in the center of Texas.
Той циклон налетів з півночі і зосередився в центрі Техасу.
І нижче.
All the way down. And anyway, I mean, miracles, it in actual temperature, it got to 4 below zero
І я хотів розповісти про чудо. Фактично, температура в Форт-Ворті в штаті Техас опустилась нижче мінус 15 градусів за Цельсієм.
in Fort Worth, Texas.
Я не кажу про холодний вітер.
Talking about wind chill,
Я кажу про температуру повітря нижче нуля.
below zero.
Але людям, які живуть і ходять вірою, ніколи не доводиться змінювати свій спосіб життя через обставини.
People who live and walk by faith, we never have to change our lifestyle because
Так.
Ми все долаємо вірою.
we go through things.
Ми зберігаємо радість в Господі за будь-яких обставин.
We keep the joy of the Lord. I don't care what happens. Amen.
Амінь.
And we just keep it.
Ми продовжуємо йти вперед, ми бачимо чудо.
We have miracles and we have problems, and we just keep.
І ми зустрічаємось з проблемами, але продовжуємо йти далі.
I remember so well my father in the faith,
І я дуже добре пам'ятаю свого батька в вірі Орала Робертса.
He, now, when a man has laid hands upon 2 million people,
Якщо людина покладала руки на 2 мільйони людей, то щось може статися з його
Так.
something's going to happen to your shoulders.
плечима. Я маю на увазі обертальні суглоби в його плечах.
I mean, the rotator cuffs in his shoulder, he had to have surgery on those rotator.
І йому довелося зробити операцію на них.
Well, why didn't God heal him?
А чому Бог не зцілив його?
I don't know. Ask God.
Я не знаю, запитайте у Бога.
Mm-hmm.
Так.
Mm. And then he pushed it so far
І потім він зайшов так далеко,
And just completely exhausted.
що просто повністю виснажив себе.
He just kept.
Він продовжував проповідувати і служити людям.
Well, he had to have a stent put in an artery.
І йому довелося поставити стент в артерію. І ці стенти через кілька років потрібно було оновлювати.
And those stents had life expectancy.
І лікарі зважували про те, щоб поставити йому постійний стент.
And they came to him and they wanted to put one in there that he called me
Орал зателефонував мені, і він говорив доволі голосно так, що я подумав, щось трапилось.
loud enough on the phone that I thought something's going on here. And he said,
Він сказав: «Кеннете».
boy, he was.
Він був дуже засмучений.
I said, yes.
Я сказав: «Так, сер». І він почав розповідати мені про це і сказав: «Вони кажуть мені, Орале, не робіть цього.
He said, he said, no, they told me, Oral, don't do that.
Просто розслабтесь, просто приймайте ліки,
Just relax. Just take your medicine. And it's too risky.
адже це занадто ризиковано для вас».
What?
Що?
Oral Roberts is not taking a risk.
Орал Робертс не ризикує? Вони кажуть: Орале, ви можете померти.
They said, Oral, you might die.
То й що?
Well, so what?
Життя з того боку просто приголомшливе.
The other side of that is stunning.
Так, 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 так.
Так реагує людина віри.
That's the way a faith man responds. Sure.
Звичайно.
The other side of that is stunning.
Життя з іншого боку просто приголомшливе. А ми люди віри.
Так.
We're talking about when sin becomes full, God must,
Ми говоримо про те, що коли міра гріха наповнюється, то має прийти суд.
judgment must come.
Мусить прийти суд.
Так.
So, Greg, if you would, let's reiterate this and go back to the 15th chapter of Genesis.
Отже, Грегу, якщо можливо, то давай повторимо це і повернімось до 15 розділу книги «Буття».
In all of what God is telling his friend as they're making covenant, he will say in verse 16 of chapter 15, in the fourth generation they shall come here.
Серед всього того, що Бог казав своєму другу Аврааму, коли вони складали завіт, у 16-му вірші 15-го розділу він каже: «У четвертому роді вони повернуться сюди», він каже йому про його майбутніх нащадків.
He's telling about his future offspring. They shall come hither again, or come back to this place, for the iniquity of the Amorites is not yet full.
Повернуться вони сюди, на це місце, бо міра беззаконня амореїв ще не наповнилась.
I began to talk to you earlier in the week about what iniquity is, what transgression is, what sin is.
На початку тижня я почав розповідати вам про те, що таке беззаконня, що таке злочини, що таке гріх.
And then there's a future aspect of this covenant.
Є майбутній аспект цього завіту, бо цей завіт ще не закінчений, поки не буде покінчено з беззаконням.
So this covenant is not complete yet until iniquity is done away with.
Давайте розберемо 15 розділ буття.
Let's unpack Genesis chapter 15.
Ви читали це на початку цього тижня.
Beginning, you read this at the very beginning of this week.
Після цих подій було слово Господа до Авраама у видінні.
After these things, the word of the Lord came to Abram in a vision. Now wait a minute.
Отже,
Зачекай хвилинку, Грегу, після яких подій?
After what things? After the things prior to this, where Melchizedek, king of Salem,
після того, як Мелхиседек, цар Салима, вийшов на
Ага.
met with him.
зустріч Аврааму.
Yes.
Так.
У 12 розділі буття Бог вже сказав йому: «Я благословлю тих, хто благословляє тебе, а хто
He had already, in Genesis 12, I blessed those who bless you, I'll curse them.
Так.
тебе проклинає, тих прокляну».
You brought out on previous broadcast.
Ти показав різницю на попередніх передачах.
Yes.
Так.
Це дві різні речі.
It's two different things. I've never
Так.
Я ніколи цього не
noticed that. Yeah.
Так.
зауважував.
Тут написано в однині.
It's singular.
В оригіналі сказано: «Того, хто проклинає, тебе прокляну».
It's not, I will curse them that curse you. The source of the curse is always
Джерелом прокляття є лише одне місце.
Я завжди читав це в множині з обох боків.
read that on both sides.
Так, але це Буття 12.3.
Але це неправильно.
Дозвольте мені вам швидко показати. І народом великим тебе я вчиню, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням. Третій вірш. Я благословлю тих, хто благословляють тебе, а того, хто проклинає тебе, прокляну.
Я завжди читав це так. Я благословлю тих, хто благословляють тебе, і тих, хто проклинають тебе, прокляну.
Ні, там однина.
Але там говориться інакше.
Джерело прокляття.
Там чітко йдеться про дьявола.
Він джерело прокляття. Це джерело амореїв. Це джерело беззаконня. І Бог оголосив війну цьому у третьому розділі Буття, коли він сказав Єві: «І ворожнечу, люту ненависть покладу між насінням твоїм і між насінням його». Тоді це і сталося. З тієї миті почалась ця війна. Війна йде не між республіканцями і демократами. Ви абсолютно праві. Це духовна битва.
Так.
І амореї – це була духовна війна, коли вони починали її.
Перший завіт був духовною війною за народ Ізраїля.
Абсолютно вірно. І за Божий народ згідно завіту.
І так. А у другому завіті є ми.
Так.
І саме тому дьявол в своєму лихому, підступному розумі вирішив: я мушу їх зупинити, бо це гірше, ніж Ізраїль.
Так. Так, безумовно.
Бо,
І тому ми завжди були пов'язані з Ізраїлем.
безумовно,
На підставі.
тому він проштовхував це. Він проштовхував і проштовхував протягом більше 200 років, щоб міра гріха наповнилась.
І тепер, якщо ви зрозумієте це, коли я буду читати у 15 розділі, ви зрозумієте, чому відбувається глобальне потепління. Ви все це зрозумієте, ви почнете бачити це, всі частини з'єднаються для вас. Всі пророчі частини почнуть складатись в одне ціле, і ви зрозумієте, що наближається день, коли беззаконня буде повністю переможене. Ми дуже близькі до цього. Отже, там написано, після цих подій було слово Господнє. Хто є словом Господнім?
Так.
Слово стало тілом і мешкало серед нас. Після цих подій було слово Господа до Авраама у видінні таке: «Не бійся, Аврааме, я твій щит». На івриті слово «щит» – це маган. Я твій маган і сахар твій вельми великий. Нагорода – сахар. На івриті нагорода означає «я твоя плата», я твій працівник, я працюю на тебе.
Боже мій.
Я твоя плата. Він ваше джерело. Ви вже давно зрозуміли, що я твій щит, захист, і я твоя плата. І Авраам,
Грегу, ось чому Ісус сказав це. Насамперед головне. Шукайте передусім Царства Божого
так,
і Його праведності.
праведності.
У розширеному перекладі говориться того, Щоб чинити і робити все правильно.
Так.
І ви знаєте, як це робити.
Вірно.
Ви знаєте, як це робити.
І все воно у цьому розділі.
Так.
Все це частина вашого завіту. Авраам сказав: Господи, Господи, що ти дасиш мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства – це Єлізер з Дамаску. І сказав Авраам: Отож, ти надав нащадка мені, і ото керівник мій спадкоємець мені.
Behold, to me thou givest no seed, and lo, one born in my house is mine heir.
І було слово Господнє до нього таке: він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра.
And behold, the word of the Lord came to him, saying, This shall be thy heir. But he that this shall not be thy heir, but he that shall come forth out of thy own bowels, is what it says, shall be thy heir.
Тут сказано з твоїх нутрощів. Він буде твоїм спадкоємцем. І тут використовується дуже цікаве давньоєврейське слово.
Now, it's a very interesting word in Hebrew when you read it.
Це слово «маях».
It is mayah, and that means your inner part, out of Abram, out of your inner belly is where this seed is going to come from.
Воно означає твоя внутрішня частина. Авраме, з тебе, з твого внутрішнього черева, ось звідки прийде насіння.
Out of that explains something.
Це дещо пояснює, коли ви розумієте це.
When you understand that, Jesus said, out of your inner man, out of your inner belly, he's saying not just physical seed out of you, Abraham, but from your spirit seed.
Ісус сказав, з вашої внутрішньої людини, з вашої внутрішньої утроби. Господь каже, з тебе станеться не лише фізичне насіння, Авраме, а й духовне насіння.
That's Isaac.
Це Ісаак. І як тільки ви зрозумієте це, ви зрозумієте, хто такий Ісус.
Once you understand that, now you understand who Jesus is, because he is that spiritual seed that was sown into Mary.
Бо Він – те духовне насіння, яке було посіяне в Марії.
She said, be it unto me according to your word.
Вона сказала, нехай буде мені за словом твоїм.
And the word sown into her.
І в неї було посіяне Слово Боже.
Now you can understand Paul's argument in Galatians chapter 4 about Isaac and Ishmael.
Тепер ви можете зрозуміти міркування Павла у 4 розділі послання до Галатів про Ісаака та Ізмаїла.
One is covenant seed out of your inner man, is what he's
Один насіння завіту з внутрішньої людини, як тут кажуть,
Так.
saying to him.
Аврааму,
Так.
I'm going to bring him out of your seed.
я виведу його з твого насіння.
Now, verse 5
15-й вірш захоплює. І вивів його на двір, і сказав, подивись на небо.
And he brought him forth abroad and said, Look now
На небо.
and tell the stars.
І в оригіналі сказано, і скажи зіркам.
Isn't that an interesting phrase?
Цікавий вислів, чи не так?
Tell the stars. Tell them what? What are you going to tell the stars?
Скажи зіркам, скажи їм що?
If thou be able to say to him, so shall thy seed be.
Що ми будемо говорити зіркам, якщо ти можеш порахувати їх? І сказав йому, стільки буде у тебе нащадків.
In the Hebrew, it says, recount the stars,
На івриті говориться, порахуй зорі.
which tells me, wait a minute, because if I looked it up, you can read it in the Chumash, which is the Torah from the rabbis.
Що каже мені, зачекайте, ви можете прочитати це у Хумаші, який є Торою і коментарями равинів. Порахуй зорі. І це каже мені про те, що хтось їх уже рахував.
Recount the stars, which tells me somebody counted them before. Adam.
Адам.
Так. Я ніколи про це не думав.
He said, recount them, recount the stars.
Господь сказав, порахуй їх, порахуй зірки.
Can you recount them? Because you can't.
Їх можна порахувати, бо це неможливо.
But Adam knew before the fall, or re-measure it.
Але Адам знав до гріхопадіння або виміряв друге.
And so in the Midrash of the commentary, it said this.
Тому у Мідраші або у коментарях сказано наступне.
Instead of he brought him forth abroad, it says he took him outside.
Замість «він вивів його на двір» говориться «він вивів його назовні».
He took him outside, Brother John, has the connotation realm of reason of the natural.
Він вивів його назовні, брате Коупленда, це означає за межі сфери природного розуму.
He took him outside the universe.
Господь вивів Авраама за межі Всесвіту, щоб дати йому можливість подивитись на все це.
He didn't just see the stars that he saw northern hemisphere over Israel.
Він побачив не лише ті зірки, які він бачив у північній півкулі над Ізраїлем. Авраам побачив всі сузір'я.
He saw all the constellations. He took him outside.
Бог вивів його назовні, як кажуть равини, він вивів його за межі сфери розуму і природи.
The rabbis say he took him outside the realm of reason and
І у першому розділі «Буття» Писання каже нам, що Бог встановив часи та роки для нас, щоб ми знали, який зараз сезон, щоб ми знали, що таке день і ніч. І вони служитимуть нам ознакою чи знаменням, так говорить нам Біблія. Бог вивів Авраама за межі природної сфери і показав йому весь Всесвіт.
Це чудово, чи не так?
І сказав: порахуй все це, можеш порахувати, можеш порахувати все це. Бо ми порахували це одного разу, коли створили це. У першому розділі «Буття» він сказав, що є два світила, одне керуватиме днем, а інше ніччю.
The night. And so he's making
І у цьому описі він наводить різницю.
description
Аврааме, є різниця між ніччю і темрявою, світлом і темрявою.
and darkness, light and darkness.
І ви читали це раніше цього тижня у Євангелії від Іоанна.
Так. Правильно.
Говорячи про світло і темряву, він показує різницю між світлом і темрявою, між духовним насінням і природним.
And natural seed.
І це все частина цього завіту.
This is all part of
Тому всі світила, якими б великими вони не були,
as great as they are,
мають підкорятися волі Божій. Ісус Навин зупинив сонце на час битви.
for a battle.
Тому навіть небеса мають підкорятися волі Божій.
God. And this is
І це те, що Бог показує Аврааму. Він вивів Авраама за межі міркувань його розуму, щоб він побачив все це.
when you're in faith,
Коли ви у вірі, ви знаходитесь над законами природи, природного закону. Бо саме тоді він опинився у вірі та праведності.
righteousness.
Бог вивів його за межі, показав йому і сказав: рахуй, я вивів тебе за межі цієї сфери, і якщо знадобиться, я створю заново ті частини, які тобі потрібні, щоб ти мав духовне насіння.
Хвала Богу.
Це серйозна тема. І потім у наступному вірші одразу ж після цього говориться: Авраам повірив Господу, і це було зараховано йому в праведність.
Righteousness. When he
Коли він повірив, це було зараховано йому в праведність.
Так, послання до Римлян 4:3. Він повірив Богові.
Абсолютно вірно.
Він повірив йому.
Він повірив йому, тому що Бог вивів його за межі природного. Коли ми виходимо з нашого природного і опиняємось у вірі, навіть закони природи підкоряються цьому. Слава Богу.
А Ізмаїл народився, так би мовити, від тіла.
З тіла.
now you understand why
Тепер ви розумієте, чому Павло стверджує те, що він стверджує. Бог сказав, з твоєї внутрішньої людини, з твоєї внутрішньої утроби, як сказано на івриті, саме звідти походитиме насіння Ісаака. Це Ісус, звідти ж походить і він. І все це маленькі фрагменти цього пазлу. Коли Авраам готовий принести Ісаака у жертву, Ісаак для нього вже мертвий.
right then. When he
Коли він пізніше готовий принести Ісаака у жертву, ви після цього більше не почуєте про Ісаака, поки Ісаак не піде за своєю нареченою. Це ілюстрація того, що відбуватиметься з нами.
Хвала Богу.
Ісус приніс себе в жертву за нас, і наступною подією буде те, коли Він прийде за своєю нареченою, і це час, в який ми з вами живемо.
І ось що цікаво. Коли ви починаєте читати це, то бачите, що отець наказує Аврааму принести у жертву тварину. Це здається нелогічним, після того, як він вивів його за межі природного. Бог повернув Авраама назад до природного світу. І я подумав: Господь, чому? Чому ти це зробив? Ти вивів його за межі природного, а потім повернув назад. Бо це стає миттю гарантії, це стає миттю скріплення кров'ю того, що він щойно обіцяв йому.
Чудово. Повтори це.
Тепер Бог зв'язує себе кров'ю цих тварин, стосовно того, що я щойно сказав, що Бог щойно пообіцяв Аврааму.
Так. Не вбивай людину, вбий тварину. Тварина символізує людину.
Абсолютно вірно, тому що людина панувала над тваринами.
Так.
І коли ви дивитесь на це, то бачите, що Авраам починає сперечатися. Авраам запитує, на івриті це звучить так, яким чином я дізнаюсь? Іншими словами, як я дізнаюсь, що так воно і буде? Йому дається вказівка, візьми для цього тварин. Авраам каже, Бог, якщо я не зможу залишатись праведним, і наш народ, і наші нащадки в майбутньому не зможуть залишатися праведними, то цей завіт не принесе жодної користі. І Бог каже, прийде жертва, яка стане замісницькою, а ці тварини будуть заміною, поки на землі не народиться та жертва, яка станеться з твого духа.
Це чудово.
І все це говорить мені про це. Коли ви читаєте це мовою оригіналу, ви починаєте це розуміти. Коли отець вибрав тварин, він тим самим показав, що прийде заміна. І справа ось у чому. Кров кличе. Тієї миті, коли Авраам вбив тих тварин, все. Це мало статись, бо він не може повернутись і скласти їх назад.
Дозвольте, я дещо поясню, особливо для нашої телеаудиторії. Вони розтинали тварин вздовж хребта.
Навпіл.
Не так, а ось так. І тварина розпадалась на дві частини, так що між її половинами виникала калюжа крові. З пташками було інакше. А ось тваринами і виникала кривава доріжка.
Вони не розрізали пташок.
Бог наказав йому покласти їх, як би це краще сказати, одне напроти одного. І потім його слава, Шехіна, там засяяло світло, як вдень. І Бог пройшов тією доріжкою, складаючи завіт. Він говорив до Авраама, йдучи кров'ю.
Так.
Це важливо. Це просто...
Важливо. Як заміна для тебе, Авраам.
Так, так,
Але настане день, коли ця замісна жертва вийде з твоїх стегон або нутрощів.
так.
Вона вийде з твоєї духовної людини. Коли Бог вивів його за межі зірок, він показав йому ще дещо. Ніхто не може порахувати зірки, навіть ми в наш час не склали карту космосу. Це гарантія, коли ти перебуваєш у вірі, Аврааме, це гарантія, як самі небеса тобі і твоїй сім'ї.
Це так чудово.
І я даю її на крові.
Так чудово.
Те саме можна сказати і про нас з вами. І тому ми можемо запитати його. Він приніс жертву на землі. Тому земля, на яку пролилась кров, прив'язана до цього. У цьому ключ для нашої країни, у цьому ключ для Ізраїлю. Він розділив її на землі і сказав: твій народ вийде з цієї землі, а потім я поверну їх сюди, коли міра беззаконня амореїв буде повною. Бог дає на це певний час, але каже Аврааму, що станеться. Він показав йому послідовність подій, він представляє нам послідовність подій, якщо ми будемо досліджувати ці речі, щоб почати розуміти, в який час ми з вами живемо. І коли ми будемо бачити те, що відбувається у новинах щодня, ми не будемо через це засмучуватись, бо ви розумієте, чаша майже наповнилась. Коли з беззаконням буде покінчено раз і назавжди. Тому коли Бог вибирав тварин, він казав, є заміна для цього. Вони не розрізали навпіл голубів. Чому? Голуби, на думку мудреців, символізують Ізраїль, а Ізраїль ніколи не буде розділений.
Він ніколи не буде розділений. Це чудово.
Ніколи не буде розділений. І якщо ви прочитаєте, ви знайдете це у другому розділі «Пісні над піснями». Якщо ви прочитаєте другий розділ «Пісні над піснями Соломона», то це картина підхоплення церкви. Мій коханий йде, ось він скаче горами, по пагірках вистрибує. І каже, ходімо зі мною, наречена моя. Це картина підхоплення, а не другого приходу. Ось чому голубів не розрізали навпіл. Так і цей народ не може бути розділений. Ми маємо завіт. Він ратифікувався в крові патріотів раз за разом, раз за разом. І про нього клялись перед Богом.
Так, сер.
Такий Ізраїль, бо ми прив'язали себе до Слова Божого. Це приводить нас до 15 розділу буття. Потім Бог каже 400 років. А потім він каже 4 роди чи покоління. І я збираюсь розібрати це завтра.
Завтра, так. Бо наш час вичерпано.
І ви це побачите.
Як ви сприймаєте ці п'ятихвилинні передачі? Вони чудові. Продовжуй, Джеремі, допоможи нам. Дякую тобі, Ісусе. Слава Богу! Слава навіки!
Так, дякую, дідусь. Коли приходять життєві бурі, не зосереджуйтесь на цій проблемі. Замість цього дивіться на Ісуса. Наблизьтесь до Нього, постійно вкладайте Його Слово у своє серце. Говоріть Його своїми устами, бо віра – це перемога, і видиме може змінитися.
I'm Pastor Jeff Herbert.
Я пастор Джеф Херберт, це моя дружина Лінда.
This is my wife, Linda.
Ми щойно це отримали. Ви бачите дуже тривожні кадри живої трансляції. Це Всесвітній торговий центр. І за непідтвердженими даними, сьогодні вранці літак врізався в одну з веж.
My wife is a retired Army colonel, and she was in the Pentagon on 9/11, right in the strike zone.
Моя дружина військовий полковник у відставці. Вона була в Пентагоні під час подій 11 вересня, просто в зоні атаки.
On that fateful day of 9/11, I was walking down the corridor towards my office.
Того фатального дня, 11 вересня, я йшла коридором до свого офісу. Це був дуже незвичний ранок для офісу.
It was a very unusual morning in the office.
Ми бачили, як літаки врізалися у Всесвітній торговий центр.
We saw planes going into the World Trade Center, and we thought it was a spoof.
І ми думали, що це якась містифікація. Ми вважали, що це якась містифікація із фільму, бо хто би міг подумати, що літаки вріжуться у Всесвітній торговий центр.
We thought it was a movie spoof or something, because who would think that there's planes going into the World Trade Center?
І в ту ж мить мої начальники скликали нас усіх.
And right at that moment, my superior called us all together, and we were put into another office, and we were told that we were going on a 24-hour full alert.
Ми зібралися в іншому офісі. І нам повідомили, що оголошено 24-годинну повну бойову готовність.
As I was moving down the corridor of the Pentagon, the plane impacted right in the area where my office was.
Коли я йшла коридорами Пентагону, літак врізався просто туди, де був розташований мій офіс.
Джейн, ми щойно отримали повідомлення, що сталася атака на Пентагон. Це кадри з Пентагону. Це з каналів супутникового зв'язку. Ви бачите Пентагон в Арлінгтоні, штат Вірджинія.
And my superior stopped to talk to me.
Мій начальник зупинився, щоб порозмовляти зі мною.
And because he stopped to talk to me, I was positioned rightly behind a beam.
Оскільки він зупинився, я встала просто за балкою. Завдяки цьому Господь врятував мене.
And that was one of the ways that the Lord saved me, by the way, was because when the plane came in, it had 10,000 gallons of jet fuel.
Між іншим, бо коли літак врізався у будівлю, у ньому було майже 40 тисяч літрів реактивного палива.
And all of that exploded.
І все це вибухнуло.
It was traumatic and it was instantaneous.
Це було дуже травматично, і це відбулося миттєво.
And it was at that moment that someone yelled, "Get down," and we were all a bunch of military people, so we all hit the floor immediately.
І саме в цю мить хтось вигукнув «На підлогу!». Оскільки всі ми військові, ми відразу ж попадали на підлогу.
Here I am on the floor, if you can picture this, and I'm in tongues, audible tongues, because at this point, and I'm scared, everybody's scared, we don't know what's going on.
Ось я лежу на підлозі, якщо можете уявити, і я молюся мовами вголос, тому що в цю мить я була налякана.
And I even wondered in my mind, is somebody attacking the Pentagon?
Всі були налякані. Ми не знали, що відбувається.
Are there, because there was too many explosions for an earthquake.
І я навіть думала собі, невже хтось міг атакувати Пентагон?
I mean, everything was exploding, the infrastructure, things were popping all around and was explosions going off.
Тому що як для землетрусу було чути надто багато вибухів. Все вибухало, вся інфраструктура.
And of course, you don't know which way to turn.
Усе злітало в повітря і вибухало.
You don't know what has happened.
І, звичайно ж, ми не знали, куди втікати.
So the only thing you have to guide you is the Spirit.
Ми не знали, що відбувається.
And the next thing that I heard, it just welled up within me, and I heard, "Get out now."
Тож єдине, чим можна було керуватися, це духом. І в наступну мить я відчула, це вилилося з мене фонтаном.
I saw a quick vision of one set of doors.
Я почула «Втікай негайно».
And I knew the Spirit was telling me, get out, do it right now, and go out those doors.
Я побачила швидке видіння певних дверей. Я знала, що дух говорить мені «Втікай, негайно, саме через ці двері».
And I started running down this bay, and I got to the corridor where I had a choice now.
І я почала бігти по цьому проходу.
I had another corridor choice.
Я добігла до коридору, де в мене знову з'явився вибір.
And the Lord was saying to me, go left, go left, go left.
Там був ще один коридор. І Господь говорив мені «Ліворуч, ліворуч, ліворуч».
I made a left turn, and then I heard run, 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 because I was really kind of skeptical about, am I really going in the right direction?
Я повернула ліворуч, тоді почула «Біжи, біжи, біжи». Тому що я дуже скептично ставилася до того, чи справді вибрала вірний напрямок, адже все вибухало.
Because things were exploding. And as I was running down this corridor, there were doors that were glass doors from other entryways, and they were exploding.
І поки я бігла цим коридором, там були скляні двері, що вели з інших майданчиків, і вони вибухали.
And they had just installed this automated steel door.
Там нещодавно встановили автоматичні двері.
I didn't even know it was there.
Я навіть не знала, що вони там стоять.
And I came up on a full throttle.
Я підбігла до них на повній швидкості.
To this day, I don't know who that person was, but there was some tall gentleman who opened that door right at that moment, and all of us shot through that door, and we got to a place of safety.
До цього дня я не знаю, ким була ця людина, але там стояв високий чоловік, який відкрив двері у цю мить, і ми всі влетіли в неї і так потрапили в безпеку.
And when I was on the floor and I heard that, get out now,
І коли я лежала на підлозі, я почула це «Втікай негайно». Там був мій колега, з яким я встановила зоровий контакт.
Він підрахував, що минуло приблизно 17 секунд з того часу, як я підвелася з підлоги і добігла до цього коридору, де Бог сказав: поверни ліворуч. Минуло приблизно 17 секунд, і полум'яна куля пронеслася там і спалила все на своєму шляху. Це чудо. Це чудо Боже. Потім люди підходили до мене. Вони говорили: Ліндо, коли ми побачили, як ти підвелася з підлоги, ми знали, що ти проповідниця і фанатка Ісуса, тому ми відразу ж побігли за тобою до дверей. Якби я в ту мить не послухала Бога, я би загинула. Ось чому так важливо знати, що ми чуємо голос Божий і слухаємося.
І ми завжди проповідували «почуй і послухай». Якщо суверенний Бог Всесвіту виділяє час, щоб сказати нам щось, чому би вам це не виконати?
І знаєте, ми завжди сповідували позитивні речі. Ми завжди були послідовниками вчення Кеннета Коупленда. Його вчення – це основна тенденція у нашому житті. І ми дуже серйозно ставимось до того, щоб вкладати Слово Боже в себе. Тому що ви повинні мати змогу витягнути це Слово негайно. І знаєте, коли ви вчитеся чути голос Божий, вам потрібно знати, що ці думки узгоджуються зі Словом Божим, але вам потрібно робити це у своєму дусі.
Просто стережіть своє серце, бережіть це слово у своєму серці, бо саме з нього приходить віра. Бережіть своє серце і ваші уста у згоді з тим, що говорить Бог, і ви прорветеся.
Амінь.
Ми пропонуємо вам наші безкоштовні матеріали для вашого духовного зростання. Брат Коупленд розповідає, що робити, коли ви зустрінетесь з проблемами, але як робити це Божим способом, знаючи, що Він за вас, знаючи, що Він з вами, і ви можете скористатися Божим захистом і ніколи не залишати це таємне місце, сховане від ворога. Тому розігрівайте себе у Господі і не здавайтесь. Боже Слово навіки затверджене на небесах, і Його Дух підніметься всередині вас і захистить вас. Продовжуйте дивитися наші передачі, щоб вкладати в своє серце істину Слова Божого. І коли ви знаєте, хто ви в Ісусі, ви можете віддати всі свої турботи Йому і звільнити час для того, щоб робити те, для чого покликав вас Бог. І ви можете жити вільними від стресу, від страху і дивитись в майбутнє з надією в серці і словами сміливості, які виходять з ваших уст. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua. І я хочу нагадати вам про те, що ви можете надсилати ваші молитовні прохання до місії, якщо вам потрібно, щоб хтось згодився з вами в молитві. В місії Кеннета Коупленда є працівники, які навчені в Слові Божому, щоб згодитись з вами у вірі. Вони молитимуться на підставі Писання за вас і за вашу ситуацію. Ви також випишіть ці обітниці і користуйтеся ними, щоб зміцнювати свій дух і збудовувати вашу віру. Ви можете звертатись до всіх наших офісів у всьому світі.
Зверніться до офісу місії у вашому регіоні. Надсилайте нам свої молитовні прохання, щоб ми згодились з вами в молитві. І ми хочемо, щоб ви стали одним з тисяч свідоцтв, які ми постійно отримуємо про те, що наш добрий Бог здійснює в житті людей у всьому світі. Велике спасибі за те, що були сьогодні з нами. До завтра! І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дітей постійно бомбардують різні думки цього світу. Але діти, які навчені своїми батьками з раннього віку, знають і вірять Слову Божому і будуть триматися цього вчення все своє життя. Використовуйте тези передач «Переможний голос віруючого», щоб навчати своїх дітей Слову Божому. Безкоштовно завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua і досліджуйте їх разом зі своєю сім'єю.